У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Дорогі брати та сестри, в релігійному житті ми зустрічаємося з тим, що церква закликає нас прийняти істину, яку вона зберігає та проповідує. Тут йдеться не про теоретичні положення, з якими ми повинні погодитися без будь-яких роздумів. Те, що нам пропонують, це певний спосіб життя, заснований на особистому зв'язку з Богом, який веде до встановлення живого зв'язку з Богом, як з особою. В результаті зміни самого способу нашого життя воно перестає бути індивідуалістичною боротьбою за місцем під сонцем. Церква є тіло спілкування, члени якого живуть не ради самих себе, але в нероздільній єдності любові з іншими членами того ж тіла, і його головою є Христос. Вірити в істину церкви означає стати складовою частиною зв'язка любові церкви. Отже, ми приходимо до Бога не через визначений образ думок, але через певний спосіб життя. Будь-який природний процес росту і дозрівання завжди є певним способом життя. Намагаючись усвідомити, як люди почали говорити про Бога, ми можемо виділити серед багатьох інших суттєвих моментів найголовніші її джерела. Перша відправна точка в цьому питанні є властива людині потреба в релігійному змісті життя. В людині, в самій серцевині її природи, вирує стихійне прагнення довіритися вищій силі, певній сутності, незрівняно могутнішій, ніж її власна. Можливо, це бажання походить із відчуття страху перед величезними силами природи, які таять у собі смертельну небезпеку. Намагаючись випрацювати культ впливу та пошанування природних стихій, досягаючи таким чином встановлення певної рівноваги між ними і собою, людина одночасно долає і власний страх. Тут різним явищам природи приписується здатність міркувати, чути, розуміти людей та приймати принесені їм у дар жертви. Так люди зустрічаються лицем до лиця з певною безособовою, але розумною сутністю, незмірно вищою за саму себе, загадковим чимось, що здіймає океанські хвилі, трясе земні надра, посилає з небес, спопиляючи вогонь блискавиць, але одночасно є дателем родючості та джерелом життя. Цю силу людина називає Богом. Однак єдине поняття божества дробиться на безліч уламків. Люди бачать у світлі стільки богів, скільки існує більш-менш значучих для їхнього буття природних явищ.
Важко сказати, чи лежить ця потреба підкорення вищій силі в особі найбільш ранніх релігійних уявлень, але безумовно, що навіть у наш час подібний рівень релігійності зустрічаються досить часто. Йдеться про комплекс антропоцентричних вірувань, які намагаються розвіяти людські страхи, надихнути і зміцнити людину. Така релігія не обмежується простою вірою в існування вищих сил, але надає своїм прихильникам набір конкретних практичних заходів психологічного захисту, які мають на меті забезпечити для такої людини певну стійкість і безпеку, яка стосується виключно її існування. Релігія цього типу пропонує віруючим культ як систему визначених норм, що регулюють егоцентричні відносини з божественним. З іншого боку, в людину немовби вписують певний код, що складається з систем заборон, приписів, які вказують на такий образ дій думок, який Бог приймає або відкидає. Коли людина послідовно і неухильно виконує всі культові і моральні настанови подібної релігії, вона почувається цілком задоволеною. Відносинам з вищою силою забезпечена міцність і стабільність, і можна вважати, що немовби Бог у неї в кишені. Звільнившись таким чином від страху покарання, людина очікує від божества лише послуг і винагороди за праведність. Люди, що належать до цього типу релігійності, часто сповнені самовпевненості щодо свого власного благочестя і доброчесності. Проте вони виявляють разючу суворість до інших людей, які не осягнули схожої релігійної та моральної бездоганності. Другим джерелом людських суджень про існування Бога є невпинні пошуки істини, спрага пізнання. В рамках всіх відомих історії великих цивілізацій прагнення людського розуму відшукати відповіді на основні філософські питання призводило до виникнення богослів'я, тобто міркувань про Бога. Найбільш характерний і досконалий приклад такого шляху від філософії до теології дає нам давня Греція. Для древніх елінів ідея Бога була логічним висновком, наслідком споглядання природи. Вдивляючись в навколишній світ, ми помічаємо, що все існуюче в ньому підпорядковане певній закономірності і розумному порядку. Ніщо в природі не є випадковим або довільним. Таким чином, ми змушені визнати, що саме походження світу є результатом логічної послідовності. Світ існує як наслідок якоїсь конкретної причини, і ця первопричина отримує назву Бог. Ми не маємо точного знання про те, чим є по суті первопричина світобудови, тим не менше шляхом логічних міркувань можна виявити деякі властивості, якими повинен володіти Бог, першопринцип. Отже, джерело його буття не може перебувати в чомусь, що передує йому. Отже, він є причиною в собі, тобто причиною існування не тільки світу, а й себе самого. Оскільки завдяки своїй самопричинності першопринцип не залежить ні від чого іншого, він повинен бути цілком достатній в собі, як абсолютно вільний від будь-якого зовнішнього примусу. Отже, він за необхідністю є вічним, всемогутнім, нескінченим. У ньому початок того руху, за допомогою якого здійснюється становлення світу, і яке ми називаємо часом. При цьому Бог, будучи принципом будь-якого руху, сам перебуває абсолютно нерухомим, бо не існує нічого, що передує йому, що могло б привести його в рух. Оскільки він нерухомий, то і не піддається жодним змінам, а відтак безпристрасний і абсолютно добрий за природою. Проте ці висновки, як і безліч інших, які можна зробити шляхом логічних міркувань, ані трохи не наближають нас до пізнання самого Бога в своїй суті, яким він є. Вони лише змушують розум визнати як певну реальність гіпотезу про існування Бога. Наприклад, якщо би ми подорожували через пустелю, в самій її серцевині раптом натрапили на будинок, що стоїть серед пісків, то змушені були б визнати, що хтось його побудував, оскільки будинки в пустелях самі собою не виникають. Але хто саме побудував цей будинок, залишається загадкою. Звісно, виходячи з особливостей будови, ми можемо зробити деякі висновки про окремі якості або відмінні риси будівельника, але його особливість для нас залишається невідомою. Якщо нам не доведеться зустрітися з ним лицем до лиця, ми так ніколи і не зможемо його пізнати. Хоча будівельник безумовно існує, безпосередньому пізнанню він абсолютно недоступний. Наше людське серце завжди звернене в напрямок цього пошуку, щоб знайти того, хто все це створив, щоб зрозуміти зміст і сенс свого життя і, усвідомлюючи свою залежність від того, хто дав нам сенс і зміст нашого буття, віддати в його руки усе своє існування.